Доброго вечора. Вітаємо на Закарпатті. Е, знаходимося зараз на заправці Маркет, яка біля Сваляви. Значить, е, наблюдаємо таку картину. Перша машина Subaru Legacy на франківських номерах. Одне колесо, друге колесо гуля. Йдемо далі. Моя машина. Одне колесо, друге колесо. Йдемо далі. Гості на Закарпатті. Донецькі номера. Одне колесо, друге колесо.
Весело.
От свідки.
А до нас ще було п'ять машин тільки за сьогоднішній день.
Ну як це можна терпіти? Ну люди добрі, я в шоці просто. В мене нема слів. Я просто не хочу дурних слів говорити, але чесно, я в шоці просто. Від цього всього, що твориться.
Укр...
Це, не, ну це нікуди не годиться.
Укравтодор рулить.
Привіт!
Колесо піздець заднє.
Ще один клієнт приїхав. Бачите, що твориться? Люди добрі, ви бачите, що твориться? Чоловік приїхав на фурі. На фурі із пробитим колесом. Якщо фура пробиває колесо на цьому же місці, ви уявляєте собі, що це твориться? На цьому же самому місці. Одна машина, друга, блядь, третя машина, четверта машина. Ну як це можна терпіти? Це не, це взагалі, ну, ну, ну я навіть не знаю, що вам сказати за це. Ви бачите, що робиться? От так от виглядає. От фура приїхала на ваших очах. Встиг включити камеру.